Присутні вісімнадцять чоловік із двадцяти чотирьох, значить, кворум є, ми розпочинаємо свою роботу. Ми, порядок денний розданий, так, всіх є порядок денний. Я його зачитувати не буду, всіх є. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Принять за основу.
Є?
А є пропозиція одна. Э, Звонил Проскуровский, он чуть-чуть задерживается, и у нас першим питанням стоит ознайомлення з, з перевірка по питанню, и он хочет з харчування, он хочет быть присутнім, и поэтому, если можно, сделать.
Э, У меня, да, есть предложение э, заслушать первый вопрос про хід э, виконання районных программ П С З Н, э, потому что она идет дальше на, э, на нараду.
Да. О. Да, это будет лучше, да, отлично.
Так, е, подожди, е, значить, е, хто за те, щоб прийняти за основу, є пропозиція, прошу голосувати.
Сейчас, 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 Оксана.
Хто проти, утримався. Е, тепер є пропозиція поміняти місцями, е, значить, четверте питання з першим. Ну, Роман, е, є якісь заперечення? Немає. Е, хто за те, щоб поміняти місцями і проголосувати в цілому, прошу голосувати. Дякую. Так, е, по порядку денному, ну, тут в регламенті, ми будемо затверджувати регламент. Я, є заперечення по регламенту, щоб не голосувати, не тягнути цей час. Тобто по регламенту, по інформації до десяти хвилин, виступу п'ять хвилин, для довідок три хвилини. Нема заперечень нікого, не будемо голосувати цей. По першому, тобто по першому четвертому питанню, так, Оксана Миколаївна, будь ласка. А,